А ми йдемо до коровок.
А де ще коровки є? Покажи ну.
І тут.
Там коровки є, да?
Да.
Ой, як класно. А зараз куди підемо?
Пошли.
Може, перше молочка візьмемо?
Ні.
Да, давай перше молочка візьмемо, а потім підемо в гості до коровок. Йдемо.
Нет, не хочу. Я хочу наело наклала. Нікого. Я така буду тут.
Тут молочко зараз будемо брати.
Ой, мама, ой, а де тут стойте?
Тут. <clears throat> Зараз, зараз, зайчик, зараз. А тут ось йогурти. Тут різні ковбаски, салатики, бутилочки для водички. А тут теж якісь йогурти, сири, яєчка, морозиво.
Тебе.
Он. І картопелька. Кому що треба, той те бере.
А я люблю картофельки.
Давай будемо набирати молочко. Давай.
Да. Давай. Відкривай.
Не.
Есть.
Давай, маму кине, ти вже будеш. Давай. Тако, кидаємо денежку, кидаємо.
Эй.
Раз.
Все?
Два. А тепер почекай, ставимо бутилочку. Юсиф нажимає. Давай.
Да.
Бачиш?
Получается.
Давай нажимай, нажимай.
Вау.
Ще чуть-чуть.
Це буде довго. Ще чуть-чуть.
Стоп.
Ой, виливається.
Туда?
Да, у мене та завівка.
А де ти її взяв?
Вона на полу лежала.
Здрасте.
Не бойся. Котик, котик, котик. О, на. На.
Що тут? А тут ще є, бачиш, і тут є.
І що мене лежала? Вот.
Всю. Ну.
У моїх.
Бачиш, вже коровка з'їла з твоєї ложки. Все?
Ні.
Коровка хоче молочка. Телятко хоче молочка.
На. Сіно. На, сіно. Сіно. Ой, а тут уже нема куди.
А значить, тут усе що є. Йди сюди. Тут є.
А тут? О, тут тоже той камінь спить.
Угу. Хай спить.
Тихо. Дай, на.
Не лякай.
Ай. На. О, він з'їв. Що, у них всіх молочко упало. О,
Ні, вони вже все випили.
а,
О, бач, там телятко, воно каже му.
що він хоче?
Не знаю.
Молочко.
Мабуть, молочко. Йдемо ще корівок подивимося.
Так, уїло.
Тільки не бігти, добре?
Хорошо, то.
Що коровка робить?
Мама, коровка едет.
Лежить коровка, бачиш, спить коровка. Бачиш, полягали коровки.
Да, да.
Відпочивають, сплять.
Спать хочет, наверное.
Угу. Бачиш, хтось спить.
Ой, гою. Только их много.
Угу.
А так туда тихо.
Коровка хотіла, щоб ти її погладив. <clears throat>
На.
Ближче, ближче підійди, не бійся.
Ой.
Погладь, погладь коровку.
Ой. Вона вся сіно. Вон хоче? На. На. Я.
Тільки не кричи, не лякай їх. <laughs>
На.
Не лякай, не лякай.
На. Эй. Ой.
Ой, вона бочнулась.
Буцнулась?
Да.
Йдемо ще на другу сторону подивимося. Тільки не біжи. Не біжи, бо може бути. <clears throat> Не біжи, бо може бути трактор, не біжи. А ти акуратно, акуратно, помаленьку, не лякай їх. Помаленьку. Помаленьку. Youssef. Помаленьку, помаленьку.
Запоїлка.
Ну, поїлка десь водичка тікає. Погладь, погладь. О, бачиш?
Не хоче.
Хоче, погладь. <laughs> А тебе хотіла язичком достати, бачиш?
На. О! Ой, я вже весь всіновий.
Нічого, ти в комбікормові, а не в сінові.
На.
Погладь її, погладь. Вона хоче, ти її погладив, погладь її.
На.
Погладь.
Вона хоче сіно.
<laughs> Пішли далі, пішли. Тільки так не скачи.
Вона любить.
<laughs> Не чіпай її, не чіпай.
<laughs> Не чіпай її так. Легенько підійди, хоч погладити, то легесенько, помаленько, щоб вони не лякалися. О, бачиш? Погладь, погладь.
А ти пойду. Ай!
<laughs> Лизнула ручку, да.
Да. Да.
Все, давай, пішли далі.
Да. Только я по сильно не піду. На.
Дивись, вони багато, вони десь стануть собі, йдемо. Пішли.
Я тут.
<laughs> Помаленько, акуратно. <laughs> Ти так не різко не давай їм ручку. Помаленько.
А можна
Не кричи.
Я чуть в нос не попав.
Помаленьку, акуратненько. Все, не хоче, бо ця боїться.
Ой,
Пішли далі.
ой.
<laughs>
А ти не плачеш. Ай, а.
Не акай.
Боїться мене. А ця? А ця? Ой, на.
Не хоче, не хоче.
Як не було?
А ну розвернися до мене, скажи ще раз, що було? Йосип.
Ой.
Ну, от такої.
А ми на батут ідемо, да, друзья?
Ідем, ідем, пострибаєш трошки на батуті. Давай поможу вилізти, давай.
Ясно. Привет! Ай, ай, ай. <laughs>
Тобі подобається на ферму приходити?
Мама, да.
Класно, тут тобі весело?
Вот, там и коровка.
Там коровка є, да? Ага. І там ще хто є?
Ай, та и гусечка.
Гусочки дві є, да? Одна біла, одна ця сіра. Подивимося гусочок?
Ні.
Ні.
Та чуть-чуть. Все.
Все, ідемо гусочку дивитися?
Да, смотри.
Давай, пішли. А якщо там калюшка з того боку, і що будемо робити? Почекай, я перше подивлюся. Добре? Почекай. О, диви, тут і калюшка, і бур'янці. Ні, будеш брудний.
Людмил, вона заїжджай.
Ага. Ні, я не буду залазити.
Ідейка.
Бачиш, і там коровку намалювали, бачиш? Пішли гусочку побачимо. Ні, поклади назад. Пішли побачимо ще гусочку.
А що здесь? Эй, иди сюда, козочка.
Бачиш?
А вони люблять їсти.
В них ось, да, в них ось ще водичка, де вони люблять плавати, бачиш?
Ой, нате. Ей! А вони не хочуть їсти. А що вони хочуть?
А в них там багато травички є.
Їсти, дядь. А ще?
Підемо ще коників подивимося.
Да.
Пішли ще коників подивимося.
Да, бла-бла.
Ой, коники до нас прийшли.
Бачиш, коники є.
Коники до нас прийшли. Да, мам?
Да. І акуратненько.
Вот. Скільки в них місця.
Бачиш, скільки в них травички є?
Да, травички.
Багато.
А листя?
Не чіпай, не чіпай.
Ну, а це що?
А це так, щоб коники не виходили.
Що? Ти не висовували?
Угу. Бачиш, тут два коника і там далі є два коника.
Ага. Це один за стінкою, а два нет.
Ти дивишся на коника чи ти пішов десь далеко?
Я. Эй, коники, иди сюда. А то койовок.
Ну, пішли ще зайдемо до корівок.
А что?
Ну, ось не знаю, щось там воно робиться таке. Щось десь подвигається.
Мама, так чуть не двигати.
Ну да, якийсь двигатель.
Да. Папа, а где вони? Фу. Ай, об'яті. Ай! <laughs> Я весь я.
Значить, не хочеться коровка, щоб ти її гладив.
Ай, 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 ай. І.
Ну, то дай хай вона тебе перше понюхає.
Все?
Гладь, гладь.
Та порядки.
<laughs> Бери цю гладь, та не хоче. Ось оця хоче гладитися.
Ай.
О, бачиш? Ця любить, щоб її гладили. Ай.
А я смеяюсь.
Йосиф, Йосиф. Лайк.
Like,
Дай subscribe.
subscribe,
Голосно, голосно кажи.
subscribe, comment. Bye bye. <laughs>